Вже другий тиждень триває всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернути увагу суспільства до проблеми насильства в сім'ї. Про це інформує Ювенальна поліція України. В рамках акції правоохоронці відвідують дитячі установи та заклади освіти, щоби поспілкуватися з дітьми і поповнити їхній багаж знань.
Як це все відбувається, саме така комунікація, будемо розбиратися далі. З нами на прямому зв'язку Тетяна Іщенко-Ладна, заступниця начальника відділу департаменту превентивної діяльності Нацполіції України. Наші вітання, пані Тетяно.
Вітаємо.
Вітаю.
Для початку розкажіть нам, будь ласка, а яка роль відводиться поліції? Що роблять правоохоронці для того, щоб такого насилля в Україні стало менше на різних рівнях?
Так, Національна поліція України є одним із суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Звісно, що пріоритетом нашої роботи є боротьба з такими правопорушеннями, своєчасне та ефективне реагування на такі факти, вжиття відповідних превентивних заходів. Тобто поліцейські за результатами реагування складають протоколи про адміністративні правопорушення за фактом вчинення домашнього насильства, вносять термінові заборонні приписи стосовно кривдників. Кривдників ставлять на профілактичний облік, проводять з ними відповідну профілактичну роботу. Якщо ж буде встановлено ознаки вчинення кримінального правопорушення, такі відомості вносять до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто робота в цьому напрямку ведеться, поліція працює, звісно, для того, щоб захистити права постраждалих осіб.
І при цьому, пані Тетяно, з якими викликами стикаєтесь?
Дійсно, в умовах війни проблематика домашнього насильства залишається досить актуальною. Звісно, ситуацію пов'язано саме з домашнім насильством, яка склалася в нашій державі, слід оцінювати об'єктивно, тобто зважати і на зону ведення бойових дій, і на тимчасову окупацію населених пунктів, і на вимушене переміщення значної частини населення як в межах країни, так і за кордон. Звичайно, на територіях, де ведуться активні бойові дії, а також тих, які піддаються постійним обстрілам, реагування значно ускладнюється, але поліцейські працюють в цьому напрямку і роблять все можливе для того, щоб забезпечити належний рівень захисту постраждалим осіб.
А правоохоронна система має спецпідрозділи, які реагують на такі виклики, вони виїжджають, і яким чином вони взаємодіють? Розкажіть, будь ласка, про їхню роль.
Так, дійсно, в Національній поліції створені такі спеціалізовані підрозділи. Тобто це сектори протидії домашньому насильству, вони створені в усіх обласних центрах та містах з населенням понад п'ятдесят тисяч. Наразі таких підрозділів п'ятдесят шість, у них функціонує шістдесят одна мобільна група. Це спеціалізовані підрозділи, як уже було зазначено, працюють там поліцейські, які пройшли відповідну підготовку, це висококваліфіковані спеціалісти, Вони здійснюють як оперативне реагування, так і надання допомоги постраждалим, тобто це і супровід у безпечне місце таких осіб, ну і відповідно надання медичної, психологічної чи правничої допомоги, якщо в цьому є така необхідність. Звичайно, робота цих підрозділів показала свою високу ефективність, тому робота по розширенню мережі таких закладів продовжується. І, звісно, це підвищує і рівень довіри громадян та створює безпечне середовище.
Пані Тетяно, ну, не відкрию Америку, грудень на календарі, кінець року, і ми можемо обережно, скажімо так, підбивати певні підсумки року, що минає. Які би акценти, на які би зміни в законодавстві щодо протидії домашньому насильству ви би звернули увагу?
Так, дійсно відбулися зміни в законодавстві, тобто двадцять другого травня цього року Верховною Радою України прийнято закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та інших законів України у зв'язку з ратифікацією Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Цей закон набуває чинності саме дев'ятнадцятого грудня цього року. Я коротко зупинюся по основним нововведенням, таким ключовим моментам. Це, у першу чергу, посилено відповідальність кривдників. Також передбачено відповідальність за вчинення домашнього насильства стосовно малолітньої чи неповнолітньої особи. Раніше окремої норми не було. Також важливим таким ключовим моментом є неможливість звільнення правопорушника від адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства саме по малозначності. Також важливим моментом є норма, яка передбачає визнання малолітньої чи неповнолітньої особи потерпілою, якщо домашнє насильство було вчинено в її присутності. Ці зміни значно посилюють захист постраждалих осіб, зокрема дітей.
Пані Тетяно, а наостанок, чи можемо трішки про майбутнє, про плани, про ті кроки, які будуть робитися вже в найближчій перспективі для того, щоб зменшити, знизити рівень домашнього насильства в Україні?
Так, звичайно, що з метою покращення стану запобігання та протидії домашньому насильству ми продовжуємо і надалі, як уже було зазначено, розширювати мережу спеціалізованих підрозділів протидії домашньому насильству, удосконалювати підходи щодо реагування на такі факти, проведення навчання поліцейських, які реагують на такі факти, тобто підвищення їхнього рівня кваліфікації, проведення інформаційної роботи з населенням для підвищення обізнаності щодо проблем домашнього насильства, як отримати відповідну допомогу. Ну і, звичайно, це Вдосконалення законодавчої, нормативно-правової бази, орієнтованої саме на постраждалих осіб, для, у першу чергу, для захисту таких осіб, захисту їхніх прав. Тобто це такі основні моменти, які ми працюємо, в яких ми працюємо і вдосконалення передбачається.
Да, дякуємо, пані Тетяно, за те, що поділилися цією інформацією.
Дякуємо.
Тетяна Іщенко-Ладна, заступниця начальника відділу департаменту превентивної діяльності Національної поліції України.